Представники самооборони продовжують збирати та передавати допомогу нашим краянам, які зараз перебувають у зоні бойових дій. Потрібні речі для вояків самооборонівці збирають завдяки добрій інформаційній роботі волонтерів. Нагадаємо, як і раніше, потреби залишаються тими, що й були. Військовослужбовцям, які перебувають на сході, потрібен одяг та взуття. Зараз до самооборонівців звертаються і ті батьки, чиїх дітей найближчим часом мають відправити у зону антитерористичної операції. Далі пряма мова.
Так, якщо принесли мою дитині повістку, я дуже була стривожена. Але самооборона мені дуже допомогла. За першим проханням вона мені допомогла. Ой, не можу я дуже так говорити сильно такими словами, бо дуже боль душі кличе. Але дитину з понеділка відправляють на АТО. Я дуже вдячна нашій самообороні, що допомагають, такі люди є, що і всім людям, і небайдужим до нас, що допомагають нашим людям, дитинам, ну, не тільки моїй дитині, ну і всім дітям.
Самооборона Бродів далі продовжує акцію «Все для фронту». Нещодавно, 2 дні тому, ми зустріли сім наших хлопців, які перебували в зоні АТО. Наша акція продовжується далі. До нас звертаються батьки, голови сільських рад, священників. Ну, вони збирають самі кошти, і ми тут по Бродах збираємо кошти, і все допомагаємо нашим військовим хлопцям, які є в зоні АТО. Сьогодні до нас звернулася мама, пані Леся. Її син зараз є в Яворові, а з понеділка приїжджає в зону АТО. І разом по ниточці, всі разом ми придбали берці, плащ-палатку, костюм і нижню білизну. Сьогодні були дві жіночки з Поникви. Зібрали вони 7 тисяч коштів. Ми їм закупили два бронежилети, дві розгрузки, дві парі берців, два костюми і нижня білизна. Чим можемо, тим допомагаємо.